Я не могла тут залишитися, бо я тут була ніхто, я без нічого була. Коли я отримала документи, так сталося в моєму житті, що мені вже не було де жити, мене вигнали з того житла, де я жила.
М.
І я опинилася в такому турвакоті, турвакоті, типу шалтер для жінок, які не мають де жити.
М.
І коли я туди прийшла, ситуація була не то, що я там одна в світі, чи я, я взагалі не розуміла, де я, що я, двоє дітей, отих два чемодани, без грошей.
Ага.
Мені там якісь дали соціалка, якісь дали кошти, я купила якісь продукти. А, їхали, малому хоч було чотири роки, але ми їхали з коляскою, тому що проїзд безкоштовно з коляскою в Фінляндії.
Ага. Ага.
Якісь ті продукти, всі мої пожитки. Я взагалі просто, був такий момент, я пам'ятаю, коли вже е, я там знаходилася, і, звичайно, що психологи працювали зі мною і говорили, і дуже багато питали, а як ти хочеш тут залишитися?
Ага. Ага.
Бо декому, ну, якби є одне із питань таких, що раді документів